Всім доброго дня. Ось вирішили на причіп від мотоблока зробити борта для сіна. Де взяли ідею, просто придумали. Просто взяли, намалювали на листочку, щоб був розбірний. Ось. Конструкція ця розбирається. З цієї сторони так само. Ось. Виходить, що це одна половина суцільна. Ось це друга половина. Як ми його закріпили до причепу? Ось. Я думаю, вам видно. Ось тут так. Тут варили трубку. Тут ось всього. Нижче воно вже нічого тут не вилазить, ця арматура. З металу понаходили такі квадрати. Ось. Попропалювали тут дірки, позаварювали, щоб ця конструкція не тонула нижче. Відразу думали тут заглушки якісь варити, а тоді вирішили, що нехай так тримається. По всім вуглам однаково воно. Там так само. З цієї сторони також розбірне. Ці всі розбираються перекладини. Зверху я не вдівав. Для чого, я вам зараз покажу. Буду розповідати вам про розміри. Так, ну, значить, що ми за розміри взяли? Значить, арматура тринадцять міліметрів. І проволока, не пам'ятаю, дев'ять міліметрів чи десять міряли. І ось ця арматура десять міліметрів, десятка.
Ось. Намагалися зробити конструкцію легенькою, щоб можна було одній людині розібрати і скласти. Висота ось звідси до верху цієї арматури два десять. Довжина метр вісімдесят п'ять. Ця проволока одрізана на метр вісімдесят п'ять. Так, що ще? На рахунок ось цих перекладин. Ось я чому не вдів дві останніх, щоб ви побачили. Довжина їх метр двадцять. Одному якось нелегко його вам міряти, показувати. Ось, будь ласка. Зараз метр двадцять ось. І нарізали по п'ять сантиметрів такі ось пальці. Тут ось п'ять сантиметрів. Ось думаю, ось приварювали проволоку. Одна вона тут. Це, думаю, може ще краще по сторонам тут і тут наварити. Таку, як посередині, щоб наче як сіткою було. Чи так вистачить. Потім уже на практиці буде зрозуміло, що як. Тут ось зверху пустили. Ось тут, бачите, проволока нижче. Все. Одна, друга, третя. А тут арматура десятка поверху. Пустили, наче як для міцності. Тут воно тримається ось, а вгорі останню арматуру вирішили пустити. Розібрати це просто. Ось. Беремо ось так. Спереді так же само.
Спереді виходить чотири штуки таких арматурини спереді. Зверху одна ось гайка, ось інша друга, третя гайка і четверта. Ззаді три вирішили лише зробити. Ось. Одна, ось друга і третя. Чому спереді чотири? Тому щоб на голову не так падало сіно. Ну що, тепер знімаємо бокові. Однією рукою знімаю, іншою виймаю це все, борт цей. Ось бачите. Двома руками, звичайно, легше, але я вам навіть однією зніму. Ось так. Дивіться. Однією рукою я зняв цю конструкцію, ось кладу її. Легенька, не знаю, скільки вона буде кілограмів, але піднімається. Ну, може як кілограм сім десь так. Може п'ять. А для сіна міцність не потрібна. Ось і все. Швидко вдягається, швидко знімається. Дякую за перегляд. Вибачайте, якщо що не так зняв. Питайте, буду перезнімати, розповідати. Одному якось невдобно це все. Ну, все вам добре, бувайте.